Шановні колеги, доброго ранку. Тема нашої лекції Функції і роль електролітів в організмі людини. Електроліти мають вирішальне значення для підтримки різних функцій організму, включаючи баланс рідини, функції нервів і м'язів, а також підтримку стабільного серцевого ритму. Вони необхідні для численних метаболічних. Процесів і відіграють ключову роль у забезпеченні безперебійної роботи систем організму. А от дисбаланс електролітів може порушити ці процеси, що призводить до низки проблем зі здоров'ям. Важливість електролітів це насамперед підтримка балансу рідини. Електроліти, такі як натрій, калій, хлориди, допомагають регулювати кількість води в організмі і забезпечують належну гідратацію та запобігають зневодненню. Електроліти приносять електричні імпульси, необхідні для функції нервів і м'язів, відіграють вирішальну роль у підтримці стабільного серцевого ритму та забезпеченні ефективного кровообігу, регулюють баланс pH. Засвоюють поживні речовини та виведення відходів, сприяють засвоюванню клітинами та виведення продуктів життєдіяльності. І от підтримка належного електролітного балансу є фундаментальною для загального здоров'я та самопочуття, а розуміння їхньої ролі має вирішальне значення для виявлення та вирішення потенційних проблем зі здоров'ям. Почнемо з вами з такого електроліта, як натрій. Він є основним компонентом позаклітинної осмоляльності. І становить майже половину осмоляльності плазми. Основна функція натрію – це підтримка осмотичного тиску та кислотно-лужного балансу. Натрій також допомагає передавати нервові імпульси. Підтримує кислотно-лужний баланс. Бере участь у клітинних хімічних реакціях та мембранному транспорті. Метаболізм натрію. Мінімальна кількість натрія сорбується у шлунку, а максимальна у тонкому кишечнику. Нирки виводять 1%, а абсорбують 99% натрію. В організмі дорослої людини в середньому міститься 80 грамів натрію. І середня статистична людина щодня споживає 3 грами натрію в формі соли, таких як хлорид, сульфат або інші солі, і також виводить таку ж кількість 3 грами на день. Харчова потреба в натрії від 90 до 250 міліеквівалентів на день. І звичайний щоденний раціон містить від 8 до 15 грамів хлориди натрія, який повністю смоктуються у шлунково-кишковому тракті. Підтримка рівня натрія залежить від наступного: від кровотоку в нирках, активності карбоангідрази, альдостерона. Стероїдні гормони можуть контролювати рівень натрія через передню частку гіпофіза, секрецію реніну, вазопресину, натрій діоретичного, антидіоретичного гормону. Фізіологічна натрій і вода взаємопов'язані. Так от, збільшення вільної води в організмі призводить до розведення натрію, концентрація натрія знижується, нирки зберігають натрій і виводять воду. А от якщо зниження рівня, рівня вільної води, тоді рівень натрію в сивораці крові підвищується і тепер нирки зберігатимуть воду. Рівень натрія стане нормальним. Показання для дослідження натрію: це рутинне обстеження пацієнта, оцінка електролітів та кислотно-лужного балансу, оцінка балансу води та зневоднення. Діагностика та лікування зневоднення та гіпергідратації. Розподіл натрію в організмі. Рівень натрію є протилежним до рівня калію. Внутрішня клітина рівень натрію 5 ммолій, а позаклітина 140 ммой на літр. І оскільки натрій активно викачується з клітин, концентрація натрія відображає внутрішній клітинний об'єм. Ось ми бачимо малюнок. Розподіл натрію у внутрішньоклітинному та позаклітинному просторі. Розподіл натрію та калію в організмі. Натрій внутрішньоклітинна 8% у крові 92% і калій 77% у внутрішньоклітинному просторі і 3% у позаклітинному просторі. Нормальні рівень натрію. У дорослих складає від 135 до 145 мілімолій на літр. Порушення балансу натрія. Натрій це основний катіон позаклітинної рідини. І є два варіанти порушення балансу йонів натрія. Це гіпернатріємія, коли концентрація йонів більше 145 мілімолі на літр. І гіпонатріємія, коли концентрація їх менше 135. Розглянемо з вами гіпернатріємію. Причини її це зневоднення, це недостатнє споживання води, це надмірне вживання натрію, це блювота, широкі термічні опіки і інше. Клінічна картина при гіпернатріємії – це придушення свідомості, гіперрефлексія, спастичні прояви, судоми, тромбоз венозного синусу. Симптоми гіпернатріємії. Коли рівень натрія більше 160 ммолі на літр, це критичне значення для пацієнтів. І у пацієнтів спостерігатиме сухість лизових оболонок, спрага, збудження та неспокій, іперрефлексія, манія та судоми. Класифікація гіпернатріємії – Гіперволемічна гіпернатріємія, гіповолемічна і ізоволемічна гіпернатріємія. Що таке гіперволемічна гіпернатріємія? Це зростання загального місту натрію в організмі, що призводить до збільшення загального місту води та збільшення обсягу екстрацелюлярної рідини. Етіологія. Це надмірне внутрішнє судинне введення гіпертонічного сольового розчину натрія, це відшкодування невеликих гіпотонічних втрат сольовими розчинами, це надлишок мінералокартикоїдів, надмірне споживання солі. Ізовальмічна гіпернатрігемія – зниження загальної кількості води в організмі. Нормальний вміст натрію та нормальний рівень екстрацелюлярної рідини. Етіологія це виділення осмотично вільної води, це надмірне введення натрію. І гіповолемічна гіпернатріємія – це збільшення виведення натрію із сечею. Причини її це гепотонічна поліурія. Прийом діуретиків, осматичний діурез на тлі глюкозорії або використання манітолу, це позанеркові втрати натрію. Розглянемо з вами гіпонатріємію. Причини її: дефіцит споживання їжі, сечогійні засоби, хронічна ниркова недостатність, асцит, плевральний випіт, це абсолютна втрата натрію з організму при тривалій блювоті, діареї. При надмірному потовиділенні. Симптоми: коли рівень натрію менше 120 мм на літр, пацієнт відчуватиме слабкість, а при рівні менше 115 у пацієнта буде сплутане свідомості та млявість і може прогресувати до ступору та кому. Спостерігається, причому зниження швидкості клубочкової фільтрації при застійній серцевій недостатності. Класифікації гіпонатріємії – це іперволемічна гіпоосмолярна, гіповолемічна гіпоосмолярна і ізоволемічна гіпоосмолярна. Гіперволемічна гіпоосмолярна виникає внаслідок внутрішньовенного введення гіпертонічних розчинів глюкози, манітола або крахмалу, а також зі збільшенням глюкозу при цукровому діабеті. Етіологія це застійна серцева недостатність, це цироз печінки, печінкова недостатність, нефротичний синдром. Іповолемічна гіпоосмолярна гіпонатріємія – це зниження концентрації йонів натрію у сироватці крові менше 130 мм на літр, низька осмоляльність плазми та зменшення об'єму позаклітинної рідини. Клінічна картина: це жага, артеріальна гіпотензія, постуральна гіпотензія, шок. І гіпоосмолярна гіпонатріємія, вона виникає внаслідок збільшення кількості вільної води до 3-4 літрів та значного зниження концентрації йонов внатрію у менше 125 мілімолі на літр. Етеологія це безелектролітна інфузійна терапія за наявності електролітних втрат, це синдром неадекватної секреції антидиротичного гормона. Використання діуретиків, особливо салоретиків. І перед вами таблиця залежність між рівнем натріємії та ступенем пригнічення свідомості, концентрація натрія у плазмі в нормі, як я вже зазначав, 135-145. А при концентрації менше 125 або більше 170 сопор менше 120- більше 180 кома і судоми, Менше 110 або більше 200 це вже смерть. Розглянемо з вами рівень натрію крові за різних умов, клінічні стани, зниження рівня натрію при таких станах відбувається як при діареї, малябсорбція, надмірне потовиділення, гостра та хронічна ниркова недостатність, діабетичний ацидоз, використання лікарських препаратів. Підвищення рівня натрія це зневоднення первинний альдостеронізм. Розглянемо з вами роль нирок у смоктуванні натрію. Зазначимо, що 100% натрію фільтрується через клубочки. Від 70 до 80% абсорбується в максимальних канальцях, і від 20 до 20% абсорбується в петлі генлі. Нирки є основним регулятором натрію в організмі, який виводить його надлишок. Розглянемо також таку тему як активний транспорт натрію. Збудливі тканини мають високу концентрацію такого фермента, як натрій каліатефаза. І от за допомогою цього фермента в клітинній мембрані три молекули натрія виходять назовні. Тоді, як всередину, надходять лише дві молекули калія. Таким чином, внутрішня частина мембрани вона заряджена у нас негативно. Другий електроліт, який ми з вами розглянемо, це калій. Більшість калію міститься всередині клітин, суттєво впливаючи на проведення електричних імпульсів у серцевих та скелетних м'язах. І калій відіграє життєво важливу роль у нервовій провідності, м'язовій функції, осматичному тиску, синтезу білка, кислотно-лужному балансі і у численних ферментативних реакціях вуглеводного та білкового обміну. Нормальне значення калію 3,5,5,3 м на літр. Калій є основним електролітом внутрішньоклітинної рідини. І внутрішній клітинний вміст калію становить 150 мм на літр, а в крові лише приблизно 4%. Це внутрішнє клітине та позаклітинне співвідношення калію має вирішальне значення для підтримки електричного потенціалу мембрани. І основна концентрація калію знаходиться всередині клітини майже 90%. Так от, коли клітини пошкоджені, калію вивільняється в кров і може призвести до. Підвищення його значення. Ось ми бачимо рівень калія всередині клітини внутрішньої клітини 150 мм на літр, і в крові 4 мм на літри. Від 80 до 90% калія виводиться клубочками нирок сечею. І роль калію в організмі життєво важлива. Нирки не зберігають калій, тому у разі його зниження може спостерігатися його дефіцит. Ось ми бачимо секреції всмоктування калію з нирок на малюнку. От коли харчовий калій збільшується, тоді калій виводиться дистальними канальцями нирок. А навпаки, коли плазмовий калій знижується, зменшується виділення калія з дистальних канальців. Гіперкаліемія і гіпокаліемія. Гіперкаліемія – це вміст калію в плазмі, який перевищує 5,5%. 10 Млі на літр. Обумовлення порушенням наркової скреції калію, перерозподілою йонів калію в водних секторах організму, надлишкове надходження калію в організм, гіперкаліемія внаслідок прийому деяких лікарських препаратах. А гіпокалімія це вміст калію в плазмі, який не перевищує 3,5 ммолі на літр. Це втрата калію через нирки. Екстраренальні втрати це порушення балансу калія між клітинами та міжклітинними секторами. Гіперкаліємія. Є три ступені гіперкаліємії в залежності від концентрації каліоплазмі. Перша ступінь це м'яка від 5,1 до 6,0, помірна 6,1 – 7,0 і тяжка більше 7,0 ммон на літр. Причини гіперкаліємії – у кров виділяється підвищена кількість калію або через нирки, які не можуть виводити калій, або через низький діурез. Етіологія: хронічна або гостра ниркова недостатність, метаболічний ацидоз, переміщення юнів калію з внутрішньоклітинного простору у позаклітини, нирковий тубулярний ацидоз. Дефіцит інсуліну у хворих на цукровий діабет, наднаркова недостатність і інше. Що викликає гіперкаліемія? Це збільшення споживання їжі, гостра та хронічна наркова недостатність, хвороба дісона, знижений рівень альдостерону, гемоліз, переливання гемолізованої кролі, неконтрольований цукровий діабет, метаболічний ацидоз, ускладнення через гіперкаліемію. Спостерігається психічна сплутаність свідомості, слабкість, відчувається поколювання, в'ялий параліч кінцівок, слабкість дихальних м'язів, брадикардія. Які зміни на електрокардіограмі спостерігаються при гіперкаліемії? Ось перед вами стандартна ЕКГ. І зміни при Електрокардіограми при гіперкаліемії наступні. ось ми бачимо справа. Зубець Т підвищений, зубець П плоский, подовжений інтервал ПР, депресія сегмента СТ. Розглянемо з вами роль калію у кислотно-лужному балансі. Бікарбонат калію, калій HCO3 є єдиним внутрішньоклютинним неорганічним буфером. І при дефіциті калію спостерігається зниження рівня гідрокарбонату HCO3. Гіпокаліємічний алкалоз. Рівень калію в севраці крові знижується шляхом переміщення калію в клітини. І коли на надлишок калію втрачається сичею, внутрішньоклітинний калію дефундує з клітин, щоб замінити частину втрати калію з плазми в той же час натрію та водню переміщуються в клітини, щоб замінити калії, що вийшли з них. Патогенез з алкалозу – Це підвищене виведення калія в обмін на натрій сече призводить до гіпокалімії, і гіпокалімія виникає внаслідок виснаження внутрішньоклітинного запасу калія. Гіперкаліємічний ацидоз. При ацидозі калій переміщується з клітини у кров. Це зворотне явище. Рівень калії підвищений, низький pH-крові, рівень HCO3 переважно низький збільшений аніонний проміжок. Гіпокаліемія. Коли рівень калію менше 3 ммол на літр, спостерігається виражені нервово-м'язової симптоми. А от при рівні калію менше 2,5 ммол на літр може викликати серйозні вже проблеми зі здоров'ям, зокрема з боку серцево-судинної системи та нервово м'язової провідності. Це тахікардія, м'язова слабкість та втома, запор, зміни в серцевому ритмі, задишка, загальна слабкість і інше. Причини гіпокаліємії – це зменшення споживання їжі, зневоднення, ацидоз, голодування та недоїдання, кістозний фіброз, сильні опіки і інше. Етіологія це збільшення втрат калію через нирки, первинний чи вторинний альдостеронізм, застосування глюкокортикоїдів, метаболічний алкалоз. Причина гіпокаліємії це пов'язано з стратою калія, плюблювоті, діареї, шлунково-кишкових норицях та прийоми сечогінних засобів. І це підвищення рівня альдостерону призводить до зниження рівня калію. Які зміни ми можемо спостерігати на ЕКГ при гіпокаліємії? Це знижений Т-зубець, зубець Т злегка загострений, і СТ Зубець та депресія, а от зубець У чу чу чітко виражений. Критичне значення калія: рівень калія більше 6,5 ммолій на літр. Спостерігається вже периферичний судинний колопс, пригнічувана подразливость м'язів, серцебиття, зупинка серця. А коли рівень калія менше 2,5 ммолі на літр, електрична активність серця може бути серйозно змінена при аритміях. Рівень калію 10 ммолів на літр. Це смертельно небезпечно для життя пацієнта та може зупинити серцеву діяльність. Рівень калію крові за різних станів, зменшення при діареї, малябсорбції, голодуванні – Пілорічні обструкції, первинному альдостеронізмі, нирковому канальцему ацидозі, тіазидними діуретиками. А підвищення це зневоднення, гостра неркова недостатність, недостатність кори наднеркових залоз. Наступний електроліт кальцій. Кальцій є самим найпоширенішим мінеральним елементом в організмі. Він поступає з їжею, виводиться з січею, фекаліями та потом. І кальцій підтримується у досить вузькому діапазоні від 2,2 до 2,7 ммолів на літр. Є три фракції кальцію в крові, перша фракція 5%. Кальцію, який зв'язаний з аніонами, особливо з фосфором та цитратним комплексом. 45% це втора фракція, зв'язана з білком, і 50% у вигляді вільного або іонізованого кальцію. Загальний кальцій, який зв'язаний з білком, це рутинна діагностика. У серваці крові зв'язаний з білком кальцію, Вимірюється частіше, оскільки його можна визначити значно легше ніж іонізований кальцій. Однак його концентрація в сировиці крові впливає на загальний білок, особливо альбумін, а падіння рівня альбуміну спричиняє зниження рівня кальцію в сировиці. Іонізований кальцій – це кращий показник біологічно активного кальцію, оскільки концентрація в сиуреці крові або плазмі безпосередньо контролюється паратеріодним гормоном та кальцитріолом. Це більш чутливий метод для вимірювання порушень балансу кальція. Однак аналіз його набагато складніший. І от Приклади визначення у лабораторії загального іонізованого кальцію. Ось ми бачимо: лабораторія дає норми загального кальція від 2,18 до 2,6 мм на літр. А іонізованого кальція 1,09-1,35. Порушення балансу кальцію. Нормальний міст кальцію у плазмі крові 2,1-2,5 мм на літр і регуляція кальцію відбувається під дією паратеріодного гормону. Три 3 ступеня гіперкальціємії. м'яка 2,62-3,0 м на літр кальція. Помірна 3,0-3,5 мм на літр і тяжка більше 3,5. Гіперкальціємія. Етіологія це злоякісні новотворення, це гіперпаратеріодізм, застосування лікарських засобів, це ендокринні порушення. Гіпокальцеемія. Це зниження концентрації кальцію в плазмі крові до 2 мм на літр і менше. Етіологія гіпокальцеемія, це сепсіс понад 50%, це гіпомагніемія, ниркова недостатність. Масивні гемотрансфузії після великих операцій на органах шлунково-кишкового тракту, а також гіпопаратеріодізму. Клінічні прояви при гіпокальціємії. Найбільш поширені це серцево-судинні прояви. Вони пов'язані із порушеннями електричного ритму. Хронічна гіпокальцеямія може також призвести до неадекватної серцевої діяльності, пов'язаної зі зниженням артеріального тиску. Різні психіатричні прояви можуть супроводжувати гіпокальцеемію. До них відносяться психоневроз, психоз та органічний мозковий синдром. Після паратеріотектомії та розвитку гіпокальцемії може розвинутися гострий психоз, що характеризується галюцинаціями та параноєю. Вони є оборотними під час корекції електролітів. І останній електроліт, який ми з вами розглянемо, це хлориди. Основний аніон позаклітинної рідини. Визначення хлоридів крові використовується переважно для оцінки кислотно-лужного стану. Вміст хлоридів у позаклітинній рідини в 40-50 разів вищий за вміст у цитоплазмі. І при втраті хлоридів розвивається алкалоз, а при надлишку ацидоз. Клінічне значення хлоридів. Рідинний електролітний баланс. Хлориди допомагають регулювати розподіл води по всьому організму та підтримувати осматичний. Тиск. Вони відіграють ключову роль у підтримці кислотно-лужного балансу в організмі. Це є вирішальним для належного функціонування організму. Хлориди разом з натрієм допомагають регулювати артеріальний тиск, і вони є компонентом аніонного проміжку, який використовується для діагностики метаболічного ацидозу. Гіперхлоремія це високий рівень хлорідів. Це може бути спричинено зневодненням, нирковим канальцевим ацидозом, надмірним споживанням хлоридів або певними нирковими чи ендокринними розладами. Гіпохлоремія це низький рівень хлорідів, може бути наслідком гіпергідратації. Певних видів метаболічного ацидозу, тривалого облювання або діареї, або станів, що впливають на нанаркове залози. Хлориди за певних станів От при серцевій недостатності рівень хлоридів може бути предиктором результатів серцевої недостатності. Туберкульозний менінгіт рівень хлоридів в спіномазмозговій рідині, може використовуватися як діагностичний маркер. І шлунково-кишкові проблеми. Втрати хлоридів через блювання або діарею може призвести до гіпохлоремії. Референсні значення хлоридів 98-107 мО на літр. Підвищення значень це зневоднення, нирковий канальцевий ацидоз, гостра ниркова недостатність, метаболічний ацидоз, інтоксикація з респіраторний алкалоз і інші – а зниження значень це гіпохлоремія, посилення потовиділення, тривале блювання, присистуюча шлункова секреція, передозування діоретиків, альдостеронізм і інше. Які висновки ми можемо зробити, що у клінічних умовах вимірювання електролітів у крові є одним із найчастіше призначуваних лабораторних аналізів. А от порушення електролітів потенційно небезпечно для життя стан, які потребують швидкого розпізнавання та лікування. І розуміння цих порушень може покращити догляд за пацієнтами і бути економічно ефективним і запобігти ускладненням від основного захворювання.